Це БРАЙАН ДЖОНСОН, йому 45 років, і він витрачає більше 2 мільйонів доларів на рік, щоб повернути назад процес свого старіння. Він просто одержимий ідеєю повернути собі тіло 18-річного і прожити більше 200 років. Для цього Брайан приймає 111 таблеток на день. За його здоров'ям стежать 30 спеціалістів, які щодня проводять йому безліч процедур, беруть аналізи та відстежують по 10 показників на кожен орган. Наприклад, Брайан уже зробив 33 тисячі знімків свого кишечника. У нього навіть є спеціальний пристрій, через який лікарі відстежують кількість його ерекцій за ніч, і це не жарт. Він дотримується суворого графіка. За 2 години до сну він носить спеціальні окуляри, які блокують синє світло, і готується до сну. Засинає рівно о 20:30 і прокидається о 5 ранку. Його ніхто не повинен турбувати в цей час. Навіть якщо він зустрічається з дівчиною, то сплять вони в різних кімнатах, щоб вона йому не заважала. Перший прийом їжі о 6 ранку, другий о 8 ранку і третій об 11 годині. І це все веганська їжа. Також Брайан не дуже балакучий. У нього навіть із сином у домі є протокол, за яким у будинку не можна обмінюватися фразами типу «Добрий ранок», «Як справи», щоб його не відволікати. До речі, син його прихильник і теж дотримується такого режиму. Брайан певний час навіть переливав собі його кров протягом 2 місяців. Але молодшим це його не зробило. Попри всі дивакуватості, все, що він робить, дає результати. Тести показують, що зараз у нього серце 37-річного, шкіра 28-річного, а об'єм легень і фізична форма як у 18-річного. Але Брайана не раз підозрювали в тому, що у нього психічний розлад, і називали його фанатиком, який веде нудне й обмежене життя. А ви згідні з цим?